Камеру виключи! Камеру виключи бігом! Сунь собі в сраку, блядь, я тобі кажу, блядь. Вас треба тут унічтожати всіх.
Робоча година, зверніть увагу, зараз у нас 10:30, кабінет виконуючого голови сільського голови закритий і нас туди не пускають.
Пане ти. Кабінет, усі на роботі, просто ви її погрожуєте, ребята, заховай камеру.
Ніхто не погрожує.
Камеру заховай. Ні. Гріша, йди сюди, взагалі вийди звідси. Камеру виключи! Камеру виключи бігом! Я сказав, камеру виключи!
Нападають на голову громади.
Я себе не контролюю, я не сижу. Пацани, це моя дружина. Сказав, камеру виключи! Камеру виключи бігом! Гріша, що ти робиш холодно?
Дай ключі, на я їду.
Ти нікуди не поїдеш сьогодні?
У мене викрали телефон адвоката Тернопільської області. Бухгалтер забрала мій телефон.
Я зараз тут піздець зроблю всім, хочеш?
Знаєте закон, шановний? Знаєте, а знаєте, яка відповідальність за перешкоджання діяльності журналістів? Знаєте?
Вас треба тут унічтожати всіх. Чого ти сюди приїхав до мене в село? Ти чого в село до мене сюди приїхав? Скажи. Чого ти приїхав в село до мене?
Не нападайте на журналіста.
Я зараз устрою тут самосуд. Я відсиджу в тюрмі 20-50 років. Я його закопаю, цього зайця, нахуй, блядь. Правильно говорить, пацани, так і так, чи як, чи сяк. Пацани, піднімаємо сюди, палимо нахуй це все, блядь.
Та тут б'ються, вже лупляться, де якесь скаче.
Уїбали нахуй пішки звідси. Піском нахуй додому, блядь.
Та є смотрящий сільський, прийшов, оце кричить, я ти такого відео назнімала, як тим телефоном міліцію.
Бистро, блядь. Додому нахуй піском, блядь.
Ми один.
Оце є наш кар'єр Репужинський, який розрили повністю. Сюди вони виносять, грузять на трактори, на КАМАЗи. Сюди ми йдемо, йдемо. І так це їх стежка у кар'єр.